Сьогодні ви на власні очі побачите, наскільки деградував Мапін.
Он Возродит Российскую империю.
Чого наші герої сьогоднішнього відео так ненавидять Україну?
Распад Украины.
Ось це так поворот.
Та чого нам це так бредотно дивитись? Сьогодні ми це розберемо, нікуди не відходьте, а краще наливайте собі чаю, щоб не нудно було дивитись. Ще краще поставте лайк та підпишіться на мій канал, бо у нас вже скоро 4 тисячі. Ну а ми починаємо. Приємного перегляду! Перший кандидат, ім'я йому Бігбом, а на аватарці у нього якийсь кантрібол. У назві відео немає нічого незвичного, звучить воно так: мировые провінції будущої Європи. Чого саме Європи? Давайте ж зацінимо цей шедевр.
Всем привет, дорогие друзья, с вами Бигбом, Полежи игру, назовите как хотите, как угодно, сегодня новое видео.
Що? Ти відео знімаєш чи текст на швидкість читаєш?
Сегодня будет новое видео по альтернативному будущему Европы.
Що? З яких це пір росіян знімає про Європу?
Поэтому присаживайтесь, заварите чаек. Всем приятного аппетита, но мы погнали.
Та ти, напевно, ще модно молодіжніший за Льоху.
В Германии происходит госпереворот.
Оце так несподіванка.
Сенс у цьому який? У Німеччині добре живеться. Це тупість.
А именно такой то, что в Германии создается Германская империя.
І в чому тут альтернатива, я не розумію. Ти береш ті держави, які вже існували у минулому.
В которую входят еще вот эти вот провинции.
Ну і як же ці провінції називаються?
Провинции Франции и провинции Польши.
Геніально, ніби вивчити, як ці провінції називаються.
Дальше, спустя очень многих
Навіть не думай завойовувати Україну.
Очень долгих времен войны, распад Украины.
По-перше, це більше світить Росії, ніж Україні, а по-друге, це через Донбас?
Западная часть была под <clears throat> Россией.
Мало того, що Захід це зліва, так по-друге, Західна Україна вже під Польщею.
А восточная под Польшей.
Що ти несеш? У тебе Східна Україна під Росією.
Я тут немного исправил, потому что я нечаянно захватил Киев.
Ти що, повернув суверенітет Україні?
Вот. Вот это был распад.
Розпад — це коли країна розпадається на регіони, які були у неї в складі. А тут ти просто об'їв Україну.
Дальше в России происходят конфликты, то, что хотят вернуть СССР.
О, то ми що, знову повертаємося до геноциду і ув'язнювання інших народів?
И рождается новая республика.
Що означає «рождається»?
В СССР входили следующие страны.
А коли Білорусь встигла стати частиною Росії?
Беларусь, Армения. Вот там не видно. Казахстан.
А, тобто розуму скачати світові, а не європейські провінції не вистачило.
И все страны Средней Азии, которые входили в СССР.
Так, а як же ці страни називаються, давайте пригадати.
Именно там Киргизия, Таджикистан, Узбекистан.
А ще туди входила Росія.
Узбекистан. И вроде все там.
А як же Туркменістан?
Ну, короче, вот эти вот страны входили.
Він не розуміє, що висрав. Головне, що щось висрав.
Далее нападение на Литву.
Літва — це натовська країна, НАТО куди взагалі дивиться?
Вильнюс был захвачен, и она капитулировала.
Ні, ну хоч капітулювала, а не конфіскувала Литву.
Вот так вот выглядела сейчас карта.
Що? Він тільки що сказав, так вигляділа шискарта?
Итак, дальше СССР нападает на Эстонию и Латвию.
Так, покажи їм всім, що це Росія країна-агресор.
А пока шла там война, Дания нападает на Исландию.
А яка Данії користь від того, що вона вдирається до території Ісландії?
И захватывает ее и заодно Гренландию.
Так Данія ніби і так вже володіла Гренландією.
Но Гренландия была просто ее. Ну, просто вот так она была не обозначена как отдельная страна, поэтому я ее так сделал.
Ну так, у неї є свій прапор, але вона залежна від Данії.
Дальше в Великобритании Фарерские острова становятся под
A few moments later.
В великобританской властью, и остров Ирландия полностью был великобританским.
А, тобто мало британцям терактів від Ірландської республіканської армії.
Далее к Сербии присоединяется Косово.
А може, Сербія насильно приєднує Косово?
Дальше войны на Кавказе.
Почекайте, ви теж бачили це?
Война.
Як же я раніше не додумався, йому просто було лінь створювати СРСР, і замість нього він поставив якусь африканську державу. Від мене ж не сховаєшся.
Все эти войны привели к тому, то, что полностью стало под СССР.
Чому на протязі всього відео розширяється лише Росія?
Ну и пока все шло, уже Прибалтика полностью вошла в СССР.
Так вона ніби вже 2 хвилини була у його складі.
Дальше Италия делает колонии в Африке, но это было запрещено, но она все равно начала это делать.
Колонізація не заборонена, просто зараз колонізувати Африку — це вдиратися до інших держав.
Это стало колонией.
Колонізація — це заселення на заселених територіях, а не захоплення країни.
А точнее, Ливия.
Франция тоже не отстала, и у нее стали вот такие вот колонии в Африке.
Навіщо казати, що тут буде альтернативне майбутнє, якщо все, що тут є, вже було?
Колонизм был разрешен. Остров Мальта переходит ко власти Италии.
А до чого тут тоді комунізм, якщо не про який комунізм тут і не йдеться?
А также мелкие страны, как Ватикан и Сан-Марино.
І починається розправа з усіма карликовими державами.
Дальше хорваты забирают вот эти вот зоны.
Які ще зони? Країну, а не зони.
Это страну, эту Словению.
Точно, Словенія, а не зони.
Война с Молдовой, с Румынией, которая входит в состав Румынии.
Ну так, якщо є вибір стати частиною Росії чи Румунії, я виберу Румунію.
Измаил становится румынским.
О, там їх же росіяни до чортиків довели.
Потом началось деление Польши,
І що тут альтернативного? Поділ Польщі вже давно був.
которое произошло вот так вот.
Ти диви, Україна навіть забрала собі трохи територій.
Дальше создается Чехословакия, в которую входит, как ни странно, Чехия и Словакия.
А судячи з назви, ми, напевно, не знали.
Но уже более с другими зонами.
Да що ж ти до тих зон причепився?
Дальше Лихтенштейн присоединяется к Швейцарии.
Та ти що, з глузду з'їхав після цього промивання мізків? Ти тільки що зруйнував великий нейтралітет Швейцарії.
А Люксембург присоединяется к Германской империи.
А навіщо Люксембургу з процвітаючою економікою приєднуватися до якоїсь групи монархістів?
Дальше нападение на Украину СССР,
Ну, звичайно, немає ж такої держави, треба, щоб її ніколи й не було.
которая не хочет войны, Украина, и она просто присоединяется к СССР.
Та ти що, зовсім поїхав? Україна ніколи не приєднається до Росії без бою.
Дальше в Турции появляется колония, это Кипр.
А нічого, що у турків і так була частина Кіпру.
А также Судан будет полностью под колонией.
Що означає під колонії? Там що, вимирає все населення?
Испания не отстает, и Марокко становится полностью под ее властью.
Ну, хоч не колонією, ти прямо прогресував.
Но это было такое короткое видео.
А здалося, що ти мені цілу годину нерви мотав.
Если вы хотите второй части, ставьте лайки.
Я постараюсь сделать вторую часть. Ну, с вами был я, Биг Бомб. Всем удачи, всем пока. Пока-пока-пока.
А ні, мої вуха! На протязі цієї бредоти ми спостерігаємо, як якийсь школяр, патріот, який не вміє монтувати, просто возвеличує Радянський Союз. Йдемо далі. Хто там у списку? Другий кандидат. Я йому страны, а аватарку, як зрозумів, він робив не сам. І назва відео, яке створив цей школяр, мене прямо лякає, називається воно «Страны мира захват». Що ж, давайте нарешті зацінимо це, хоча очі шкода.
Абы мне сделать Югославию.
Навіщо? Щоб вона знову розпалася, але на цей раз крові прольється вдвічі більше?
Черногория, войди в мой состав. Давай. Теперь я Сербия и Черногория.
Ну щодо Косово, то я навіть цього не очікував.
Новая Зеландия. Что? Мы же похожи ведь, да? Да? Я тебе объявляю войну, потому что вы похожи, почти что похожи друг на друга.
Ну це те ж саме, що зараз Словаччина оголосить війну Росії за схожість у прапорах.
На нафиг? Сейчас закидаю тебе ядеркой.
Ну якесь воно занадто борзе для такого віку. Ну і спецефекти тут реалістичні, я хочу з тобою співпрацювати.
Офигеть, там уже какие-то непонятные
Що? Литва? Коли встигла?
Расширяются. А ты кто? Я Российская империя.
А, ну я так і знав, бо з Литвою це було б дуже странно.
Что ты тут делаешь? Просто прилезла к тебе.
А, ну давай звідки прилізла, ще притягни сюди курських повстанців.
Да. Ёпрст.
А звідки це ти такі слова знаєш, а? Ну і молодь пішла.
Беларусь. Что? Да, войди в мой состав.
Що? Коли Білорусь встигла атакувати натовські країни?
Давай.
А білорусам яка користь того, що вони стануть частиною Росії?
Эй, ты, Украина!
Чуєш ти? Та хто ти взагалі, щоб так розмовляти з Україною?
Что? Войди в состав.
Україна незалежна, їй ніхто не наказ. Що? Україна 100 років виборювала свою незалежність від Росії, щоб так просто увійти до її складу?
Эй, ты, Молдова! Что? Войди в состав. Ладно.
Мені здається, вже краще війти до складу Румунії.
Эй, вы пять дебилов.
Ну, це чисто коли лінь вчити всі назви, і тому можна їх просто всіх обізвати.
Какие мы пять дебилов, ты чё? Мы же Центральная Азия.
Так, ще раз скажеш хоч одне лайливе слово, я накажу твоїй мамці тебе вишмагати.
Войдите в меня вся Центральная Азия. Давай.
Боже мій, як же це тільки крінжово виглядає.
Кавказ, что? Нечего говорить тебе.
Здається, я розумію, до чого він хилить.
Польша, чё? Давай тебе отберу половинку. Давай.
А яка вигода від цього всього Третій Речі Посполитій?
О, собі грам, колочексан.
Я, звичайно, все розумію, але яка це мова, блін? Я сподіваюся, він не стрибне з вікна, коли подорослішає і зрозуміє, що він тоді знімав.
Я теперь Веймарская республика.
Не Вірмєрська, а Веймарська республіка.
Пора бы взять территорию. Эй, Россия, дашь мне территорию Польши? Нормально, давай.
Та Польща — це незалежна країна, а не якийсь шматок хліба.
Теперь я Германская империя.
Стоп, а коли Німеччина встигла взяти Республіку Конго?
Да. Зачем мне столько территорий?
Бо території приносять прибуток країні.
И чё, какая я какая-то огромная, 97.
Ось хто-хто, а Росія взагалі не переживає за те, що вона дуже велика.
Обалдеть. А теперь-то уж я СССР.
Дай поцікавитися, а що означає четверта буква С?
Oh my, oh my, о божечки, что вместо России будет СССР?
Будь ласка, перефразуй, я нічого не зрозумів.
Я не понимаю.
Ось тобі там навіть мамка твоя вже підказує.
Ну, перед тем, как мы продолжим, хочу вам сказать.
Та що ти там хочеш сказати?
Это видео доступно людям, которым больше 4+.
По-перше, більше 4 років, а по-друге, спалився. Я так і знав, що тобі 4 роки.
Если вам меньше такого, то просто переключайте видео, потому что тут бывают некоторые жесткие моменты
Взагалі-то, як я запам'ятав, на жорстокі моменти ставлять 16+.
или плохие слова. Например,
Ого, погані слова у 4 роки знати, це взагалі щось.
говно. <laughs>
Що я тобі казав за таку поведінку? Вишмагати його!
Но это же неплохое слово, да?
Так, це дуже погане слово. Чи дупа недостатньо болить?
Неси, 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 коки, коки. Теперь я смогу захватить.
Тобто, промовивши якісь чакри і помінявши свій флаг на свастику, ти зможеш перемогти Радянський Союз?
Да.
Ну хто ж знав, що чіпси просрочені?
На.
Тобто він щось сказав про Радянський Союз, а тепер почав просто ригати і захоплювати країни.
Ну вот. Теперь осталось только Франция.
Невже тут буде довгоочікуваний екшен?
А теперь пора
Стоп, а навіщо було взагалі це казати, якщо ти навіть не захоплював Францію?
напасть на СССР.
Ну, напевно, хоч тут буде довгоочікуваний екшен.
Сейчас мы напад.
Нападаем на СССР.
Будь ласка, хоч навчися читати правильно абревіатури.
На нафиг. На нафиг. На нафиг.
Не знаю, але мені здається, що мені вже піднадоїло це на нафіг.
На нафиг. Ты меня не убьешь.
З цього вийшов б хороший екшен, якби б це не був просто один школяр.
Настал жесткий удар. На нафиг. А-а-а. На нафиг.
Та як же ти мене вже дістав?
На нафиг. Пип.
Все, у моїх наступних відео він буде відповідати за спецефекти.
Я не могу даже такого сделать.
Так, все, я не бажаю цього вокалу чути.
Надо в Курск куда-то влез.
Якщо Росія не може захистити Курськ у реальному житті, то вона зможе це зробити у грі.
Курская область.
А до чого тут взагалі Курська область?
На тебе. На еще. На тебе. На тебе.
Все, зараз захопить Німеччину і піде спатоньки.
На тебе. На тебе.
Ого, і Сербія підключилася.
На еще. А-а-а, я сдаюсь.
Ну так, бо насправді автору просто вже лінь захоплювати все.
Ну вот. Победил. Ой.
Ого, що це сталося? Очам своїм не вірю.
Так и распался СССР.
Кінець. Коротко і жахливо. Отже, що хочу сказати, на протязі цього відео ми бачили школярів, які не вміють монтувати і не знають історії. Вони розказують, як добре жилося у Радянському Союзі, хоча ніколи там не жили самі. І хоч перший і казався на перший погляд старший за другого, але другий хоч розумніший був за першого. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати. З вами був я, Gregory Creeper. Всім до побачення та слава Україні!